Вітаю вас, друзі! Дуже радий вас бачити на каналі Hotabych WOT. Сьогодні я вирішив для різноманіття показати хоча б один бій на стальному мисливці. От цей режим вийшов декілька вже днів, як вийшов, жодного відосика я ще не встиг записати. Тож, ось і він. Бій зіграний мною, буквально вчора пару боїв провів, і досить непоганий бій вдалося напулькати на Харбрінгері. Звичайно, якщо не помиляюся, назву танка. Так, і, до речі, варто підкреслити, от зараз ми зустрілися з Байлангом, оце легкий танк, в цьому, в цій обнові. Я не знаю, можливо, хтось буде з експертом, можливо, хтось більше знає за мене і напише в коментарях, за що я буду дуже вдячний. Що пограв я ще на цьому Байлангу, мені здається, що його апнули, оцього легка, легкого танка, оцього китайського, чи він японський. От мені здається, його апнули. Дуже та дуже чудова машина. Особливо, якщо брати барабан. Оце останній сьомий рівень, коли буде модифікації, оце барабан вибрати. Дуже та дуже чудово. Так, і що ж, бій зіграний мною на цьому Харбрінгері, звичайно, це буде топ один, але мається на увазі, що досить такий буде напружений, особливо кінцівка. Тож, не дуже такий аж затяжний бій буде. Так, і що ж, дивимося ми зараз проти варяга граємо. От я зараз намагаюся кинути наперед, але не кидав я оцю плюшку для того, що варяга більша маса, і він мене просто штовхав, я не міг оцю плюшку кинути. Так, зараз на тоненького <laughs> я його забираю, от дуже на тоненького, буквально він міг мене зараз забрати, але, як ви знаєте, от зараз є відродження в цій обнові. Попередньо, якщо я не помиляюся, обнова була, то там усі вогники оці були жовтого кольору. Зараз уже знову зелені та жовті. От не знаю для чого, не зрозуміло, це вибирати зелений, тобі потрібні аптечки, чи тобі потрібні плюшки. Оце, як на мене, це зовсім, зовсім не потрібне, ну але це вже таке. Так, що ж, зараз от збираю туди-сюди, саме головне для мене було зараз отримати барабан. Вже тут рухливість здобуваємо, оце я завжди, якщо граю, то на такій модифікації, на легких танках, щоб вони були і мали як, на, якомога більшу рухливість. Зараз Арлекіна просто, я не знаю, от зараз він четвертого рівня був, у мене п'ятого рівня, це просто не в порівнянні йде з Харбрінгером оцей Арлекін. Просто, от ви бачили, що зараз було, ми просто його збирали в нуль. Так, їду знову жовту збирати, зараз постійно дивлюся на мінімапу. До речі, на мінімапі отут зараз я постійно їду і шукаю якихось противників, ніяк не можу знайти, і противник знаходить мене уже сам. Валькірія п'ятого рівня, так само як і я, оце дуже та дуже небезпечний противник. Дуже сильно я не люблю попадатися проти Валькірії.
Так, і подивіться, що я роблю. Мені не вистачає, щоб збити Валькірії гусеницю. Ви бачили, я спеціально вицілював гусеницю, щоб оця плюшка якомога краще зайшла. І все одно я не міг збити аж за, за другим пострілом, коли вже було запізно. Втікаю я від нього, розумію, що він мене просто зараз влегко забере. Їду, хочу зараз отримати сьомий рівень прокачування. три тисячі двісті двадцять чотири напулькав, уже настріляв, так, і зараз оці вогники збираю, дивлюся, чи він зараз за мною не їде. І бачу на мінімапі, от байланг тут є, зараз намагаюся кинути йому плюшку, але розумію, що немає жодного сенсу зараз йому кидати плюшку, бо тому що він міг зараз злякатися, просто її втік, втекти, не взявши зеленої плюшки. От о, оця Валькірія, проти якої я з, е, казав, що вона дуже небезпечний противник, вона зараз просто їде за мною. Оця Валькірія. Так, вона постійно зараз за мною, я цього не бачив, не помічав, але зараз я вже в реплейчику дуже чудово це бачу. Починаю від неї втікати, намагаюся, е, от зараз на мінімапі. Тут було чотири противника, я розумію, що повністю вони з усіх сторін мене обкружили, і не розумію, хто кроме Вал-, Валькірії ще на мене їхав. І починає їхати, починає втікати, їду в сторону плюшки. Е, зараз от, думаю, зараз візьму ще оцей жовтий вогник, і в мене буде вже сьомий рівень. Зараз буду брати барабан і буду їхати уже на противників. Подивіться, скільки мені не, не вис-, не, не вистачило. Там якісь копійки, скільки мені? тридцять дев'ять е, очок мені бракло. Їду, зараз буду брати зелений вогник, так, і постійно моніторю, щоб зараз хтось до мене не приїхав. Так, нарешті я вже прокачався, зараз будемо шукати противників. Чотири з половиною я вже настріляв, одинадцять танків залишається включно зі мною, два знищених. Так, їдемо шукати. Так, на мінімапі бачу, тут троє противників, як мінімум є, Байланга знаходимо. Так, і що? Намагаюся поставити його на гусеницю, це мені вдається, щоб він не втік, що ми зараз розвантажили свій барабанчик, але полагодив гусеницю, знову намагаюся вицілити гусеницю, і виходить аж на самому-самому кінці. І що це? Huragan його добиває. Так, їду, от бачу, що Huragan його добив, і вже відразу плюшку тримаю на поготові, думаю, що він зараз буде їхати. Їхати мене, на мене, і зараз на хід уже мав кидати плюшку. Huragan. Так, оце наш танчик називається Huragan, бо я вже забув, як він називається. В реплеях не пише цього. Так, Huragan їде на мене, отут плюшка падає. От зараз у нас повністю ідентичні танки, у нього такий самий танк, як у мене, і такий самий барабан. Так, подивимося, скільки забирає середній за постріл, бо я вже забув, двісті тридцять середній за постріл забирає. Так, і що, подивіться, знову Валькірія сюди приїжджає. От дуже максимально зараз погано, у мене тільки п'ятсот з лишнім хітпойнтиків залишалося, я відразу прожимаю аптечку та починаю втікати. І що, там ще одна Валькірія <laughs> ззаді за мною, кроме отої, що була, ще одна є.
І п'ятсот шістдесят два залишається, я починаю втікати, бачу зелененький вогник, їду до нього. вісім тисяч уже настріляного. Залишається вісім противників, включно зі мною. І зараз треба щось робити. Так, прожимаю знову оця хілку, оцю аптечку прожимаю і їду знову до зелененького. І бачу біля е, оцього дропа синенького, зараз там два танка є. Думаю, зараз буду їхати туди після того, як візьму оцю зелененьку, оцей зелененький вогник. І починаю потихеньку рухатися. Вже сім танків залишилось. І оце чудово, от дуже чудовий оцей танк. На мою думку, це найкращий танк з сталевого мисливця. Покатав я на всіх танків, на всіх танках, так, по, по бою, по два, от зараз проходжу оці завдання, тільки заради того, щоб вибити оті бони. Я порахував в совокупності усіх завдань, якщо пройти, їх там є п'ятнадцять штук, можна заробити приблизно сімсот бонів, що не може не радувати, адже бони дуже важко заробляються. І так, Арлекіно зараз намагаюся просідати по хітпойнтам, так, оце він взяв абсолютно всю зборку на швидкість, просто от ще невідомо, яка у нього гармата, а у нього оцей кулемет. Це дуже максимально погано для мене. Я максимально картонний для нього, і що в мене не проходить альфа. Залишаємо йому кілька хітпойнтиків, і знову ота сама Валькірія. Ота сама Валькірія, яка була на початку бою. Починаю від неї втікати, дев'ять тисяч двісті, і тут ще один Huragan приїжджає і забирає Арлекіна, який втікав. І Брандер мене наздоганяє, і що ж, Huragan. Ну, їду на нього, у мене повний барабан, звичайно, він втікає невідомо від кого. Так, і на ходу я починаю розряджати свій барабанчик. Так, я йому кидав плюшку на ходу, на хід, і він мені кинув, я не влучив, і він не влучив. Зараз саме головне на вірочку його забрати, так що я роблю, і Валькірія знову приїжджає. Боже, як він мені в цьому бою кровушки попив, я не знаю, повністю весь бій від нього просто нічого не роблю я і втікаю. Кидаю плюшку, і що? Він ніби відчував, що треба зупинитися, і максимально погано оця плюшка заходить. Уже майже одинадцять тисяч настріляного, залишається чотири противники, включно зі мною. Точніше, три противники і четвертий я. Включаю цю плюшку, починаю їхати на нього і розвантажую свій барабанчик. Він нажимає хілку, і що, я його вже просто за барабан не забираю фізично. Із оцеї хілки, яку він прожав. Подивіться, у нього вже тисячу хітпойнтиків. Ніби я у нього і не стріляв.
Ну тут хоча б мене рятує оця хілка. Вже два противника залишається. Так, ну подивимося, хто це залишається. Так, ще одна СТшка. Невідомо ще яка СТшка, будемо дивитися. Так, кроме цієї Валькірії. Вже майже тринадцять тисяч настріляного. І в мене... Так, почекав, поки хілка буде, і знову прожав хілку. У мене, так, уже тисяча хітпойнтиків відновив, відновилося, і я хочу звідси втекти. Від Валькірії хочу максимально відхилитися, і от я боюся, що зараз просто приїде оця стежка, яка залишилась, і вона просто мене розстріляє. У мене ще й не повне життя. Так, і що? Я якраз нариваюся на Рейвена. На Рейвена нариваюся, але мені якось пощастило, що він просто був не фуловий. У нього тільки половина життя була, і ще й дуже пощастило, що я його забрав. У нього теж був барабан. І тринадцять тисяч сімсот уже в кишені. Залишається один на один уже з Валькірією. Думаю, як би його оце забрати. Думаю, взяти оцей дроп, бо тому що в мене зараз хілок. Хілки я не помітив, чи в мене хілки є. Мається на увазі, що в мене хітпойнтики не відновилися максимально. І думаю, зараз я відновлю е, з синім дропом, ще там візьму оці всякі плюшки, так, і буду їхати потихеньку на, Вал... на Валькірію. І вона їде на мене, просто давить мене, прожимає вона оці, оцю свою е, пайку, оцю, не знаю, як воно правильно називається, так, і що? Їде вона просто на мене, намагаю, намагаюся вицілювати ручками, звичайно, якщо в борт, то беру автоприціл, тому що треба від нього втікати, так, і багато я разів не пробив, так, дуже багато. Починаю втікати, у нього гармата оця на разову шкоду, якщо я, звичайно, не помиляюся, вже п'ятнадцять тисяч майже настріляного, у нього п'ятнадцять тисяч хітпойнтиків показує. Треба звідси втікати, адже зона вже закінчилася, вісім секунд, я вже просто їду, навіть якщо я від нього отримаю постріл, пробиття, немає вже жодної різниці, треба втікати, бо тому що вже зона починає у мене хітпойнтики забирати. Кидаю на хід, дуже влучно я влучаю оце, оцею пайкою своєю, так і що? Він затримався там і починає розвантажувати. У мене, до речі, був неповний барабан. І, подивіться, зелененьким горить, я його просто не пробиваю. Ну, тут уже звівся на вірочку, так і просто добираю. Всім дякую за перегляд, слава Україні та до зустрічі в нових відео.